В оздоровчо-реабілітаційному комплексі «Іскра» Південноукраїнської АЕС нині проходять реабілітацію шестеро захисників, серед яких є й працівники підприємства. У 2025-му це вже друга група. У першій зміні такою можливістю скористались також шестеро воїнів. Взагалі ж за відновлення військових у «Іскрі» взялися ще минулого року.
Це сталося завдяки дуже активній позиції адміністрації, профсоюзного комітету Південно-Української атомної станції, а також і місцевих депутатів, управління соціального захисту. Сумісними усиллями ми це зробили. Реабілітація військовослужбовця – це не основне наше завдання. Основне – це у нас підтримка здоров'я персоналу атомної електростанції та оперативного персоналу. А це додаткова робота, яку ми виконуємо з задоволенням, скажімо так.
Направлення до оздоровчо-реабілітаційного комплексу «Південноукраїнські захисники» отримують в управлінні соціального захисту. Курс триває 15 днів. Призначення процедур відбувається після первинного огляду лікаря. До кожного пацієнта в «Іскрі» індивідуальний підхід та особливе тепле ставлення.
Багато допомагає галотерапія, галокамера наша. Там вони в соляній кімнаті можуть розслабитись, ця процедурка хорошо допомагає. Робимо все, що можемо. Дуже вдячні їм за те, що вони ціною свого здоров'я захищають нас і нашу Україну.
Протягом курсу фахівці «Іскри» постійно контролюють і супроводжують своїх пацієнтів. До роботи долучають невропатолога, який регулярно оглядає захисників та у разі потреби коригує процес відновлення. Лікарі кажуть, позитивну динаміку спостерігають вже за декілька днів після початку реабілітації.
Психологічне покращення відмічається майже на першій неділі тут цього перебування тут в наших стінах. А фізичний результат в залежності від того, які поранення пацієнт переніс. Тут уже сложніше набагато. Но все одно відмічають, допустим, там є контрактури в них на руках, краще функціонують пальчики, руки, ходять краще, менше кульгають.
Серед ветеранів, які нині проходять реабілітацію в «Іскрі», пан Сергій. Воювати наш земляк пішов у лютому 2023 року. Після навчання потрапив на Бахмутський напрямок. Останнім місцем служби був Золочів на Харківщині. Чисельні поранення, контузії, обмороження досить сильно позначилися на здоров'ї Сергія Русаловського. Від побратимів захисник дізнався про можливість підлікуватися в оздоровчо-реабілітаційному комплексі Південноукраїнської АЕС. На момент нашої зустрічі чоловік вже тиждень як проходив курс.
Направлення, як нам видає сімейний лікар, тобто вона знає, які у нас проблеми, От. А тут вже назначають лікарі, які там ванни треба, там, ну, масажі, там, тобто мені як обмороження кінцівок, тобто грязьові ванни я проходжу, ванни хвойні, ванни скипідарні, солі, чаї нам дають в лікувальні, кормять <laughs> в ресторані, отлично дуже, то есть жалоб немає.
Щодо харчування, то воно з'явилося не відразу. Під час реабілітації першої групи обід не передбачався. Однак після першого заїзду стало зрозуміло, що хлопців потрібно годувати. Адже щоденно в кожного з них до 8 процедур, які займають багато часу.
Я думаю, що ми ще зробимо заказне меню. Тобто кожен з них в рамках тої суми, яка передбачена, вони зможуть заказати те, що їм потрібно. Наше завдання зробити так, щоб вони були задоволені нашою увагою, щоб вони розуміли, що вони потрібні державі.
Гарно відносяться до нас, всі з поніманням. Ми перший день заїхали, то есть не знали, де кабінети. Хоч нам розписали, нас провели, об'яснили, скільки там приходить, скільки то. Ну, гарне відношення до нас. Ну, я думаю, що до всіх, не тільки до військових.
Цього року реабілітацію в «Іскрі» зможуть пройти 36 осіб. На це з міського бюджету виділили 540 тисяч гривень. За словами фахівців управління соціального захисту, вже формується наступна група. Взагалі ж кожен захисник може скористатися послугами оздоровчо-реабілітаційного комплексу один раз на рік. Керівник ОРК «Іскра» каже, міська рада та атомна станція постійно працюють над вдосконаленням роботи з відновлення українських оборонців. Зараз в «Іскрі» та на атомній станції спрямували усі сили на придбання партії сучасного реабілітаційного обладнання. Сподіваються, що його буде закуплено вже цього року. Олександр Білик стверджує, що у персоналу ОРК «Іскра» сил вистачить як на підтримку здоров'я атомників, так і на покращення стану воїнів, які боронили чи й нині відстоюють нашу землю.